Ми заснули, і буквально через годину пролунав сильний вибух. Це підірвали міст в Новоайдарі, якраз поблизу того місця, де перебували тоді мій вітчим зі своїми побратимами. І всі прокинулись, моментально всі прокинулись. Написала наша класна керівничка: діти, будьте в спокої, не переживайте, це все закінчиться дуже швидко. Але, звісно ж, паніка була неймовірна, не знали, що відбувається навколо. Я тоді вийшла на двір, і я побачила там стовп диму. Я зрозуміла, що щось неймовірне відбувається. Ми дуже сильно злякались і просто не знали, що робити далі. А потім уже подзвонив мамі її чоловік і сказав: це війна, нас кудись відправляють, ми не знаємо куди. Зберіть, будь ласка, мої речі, принесіть мені. Пішли якраз туди до того моста, віддали йому речі, вони дуже-дуже швидко попрощались, і він побіг. Дуже велика паніка по селищу самому Новоайдар, всі заправки зайняті, здоровенні черги в магазинах, всі панікують, всі збираються, їдуть.